Маєш бізнес у Сполучених Штатах? Хочеш, щоб про тебе дізналися тисячі українців по всій країні? Ми допоможемо розповісти про тебе саме тій аудиторії, яка шукає українські сервіси, товари та заклади кожного дня. Наш сайт щодня відвідують українці з різних міст Сполучених Штатів, і саме тут вони знаходять бізнеси, яким довіряють. Ми пропонуємо можливість розмістити інформацію про ваш бренд у кількох форматах: сторінка на сайті, детальна інформація про ваш бізнес. Банер реклама показується на кожній сторінці сайту постійно у полі зору. Пост у Facebook та Instagram швидко приверне увагу нової аудиторії. Відеопрезентація бізнесу: ми змонтуємо ролик та розмістимо на Ютубі. Усі варіанти можна об'єднати в один комплекс, щоб отримати максимальний ефект і бути помітнішими для української спільноти в Сполучених Штатах. Хочеш просунути свій бізнес і підтримати розвиток нашої платформи? Пиши нам у Директ. Разом створимо промо, яке працює.